Вирощування розсади вдома дозволяє вирощувати набагато більше різноманітності культур, ніж ті, що пропонуються в місцевих розплідниках. Замість стандартних червоних помідорів і жовтих соняшників, ви можете наповнити свій сад веселкою квітів. А вирощування розсади також допоможе трохи заощадити. Але перш ніж засунути насіння в ґрунт і сподіватися на краще, приділіть хвилину, щоб дізнатися правильні терміни посадки. Довгий і теплий вегетаційний період в зоні десять дозволяє вирощувати квіти і овочі цілий рік, якщо дотримуватися правильні терміни посадки. Я розповім, коли починати посів, щоб максимально використати можливості вирощування в цій зоні. Де знаходиться зона десять? Нещодавнє оновлення карти зон морозостійкості U S D A розширили території США, що належать до зони десять. Однак навіть після цих змін лише невелика частина континентальної території США вважається частиною зони десять. Більша частина Південної Флориди, південна околиця Техасу та частини Південної Каліфорнії належать до зони десять. Кілька ділянок на півдні Аризони також входять до цієї зони. Деякі міста, розташовані в зоні десять, включають Лос-Анджелес, Санта-Барбару, Сан-Дієго, Орландо, Форт Майерс і Тампа. Клімат зони десять. Як найтепліша зона холодостійкості в континентальній частині США, зона десять відчуває більш високі температури, ніж більша частина країни. Найнижча зимова температура коливається в діапазоні від тридцяти до сорока Ф, тому в зоні десять заморозки бувають рідко або взагалі відсутні. Ці низькі температури зазвичай припадають на січень або лютий, весняні заморозки тут невідомі. Денні температури взимку часто залишаються в межах шістдесят-сімдесят Ф, а влітку піднімаються вище дев'яноста Ф. Літні нічні температури рідко опускаються нижче сімдесяти Ф. Як визначити правильну дату посіву? Більшість садівників використовують дату останнього заморозку, щоб визначити правильний час для посіву насіння. Але якщо ви живете в зоні десять, заморозки не є основною проблемою. Ви можете взагалі не стикатися з заморозками, а якщо вони і трапляються, можна використовувати покривний матеріал для захисту рослин. Оскільки вам не потрібно так сильно турбуватися про заморозки, як садівникам в інших зонах, ви можете орієнтуватися на температуру, щоб визначити терміни посіву. Холодостійкі культури, такі як зелень і капуста, найкраще ростуть з осені до весни, оскільки літо тут дуже спекотне. У більшості районів зони десять теплолюбні культури можна висаджувати на вулицю вже в лютому.
Деякі з цих культур добре ростуть протягом усього літа, тому посів кількох партій насіння дозволить вам насолоджуватися здоровими рослинами та рясними врожаями протягом декількох місяців. Як тільки ви визначитеся з датою висадки розсади у відкритий ґрунт, можна розрахувати терміни посіву насіння будинку. Якщо ви не впевнені, скільки часу потрібно рослині від насіння до дорослої розсади, зверніться до інформації на упаковці насіння. Наприклад, на пакетику з насінням капусти Copenhagen Market зазначено, що посів слід починати за чотири-шість тижнів до передбачуваної дати пересадки. Насіння в зоні десять. Оскільки в зоні десять вегетаційний період триває цілий рік, ви можете сіяти насіння протягом більшої частини року. Однак, оскільки деякі рослини погано переносять спеку, а інші процвітають, важливо вибрати правильний час для посіву. Я розповім про посів насіння навесні, влітку та восени, щоб ви могли насолоджуватися садом цілий рік. Посів насіння овочів і квітів в будинку навесні. Навіть якщо зима минула без заморозків, температура все одно може бути занадто низькою для проростання та росту теплолюбних культур, таких як кабачки, соняшники та помідори. Посів насіння вдома навесні дозволяє виростити здорову розсаду, готову до висадки на вулицю, коли потеплішає. Приблизні терміни посіву будинку. Аліссум – один лютого, п'ятнадцяте березня. Базилік – один лютого, п'ятнадцяте березня. Календула – один січня, один квітня. Целозія – один лютого, один березня. Мангольд – один лютого, один березня. Капуста листова – один лютого, один березня. Огірки – п'ятнадцятого березня, тридцятого квітня. Дельфініум – п'ятнадцятого лютого, тридцятого березня. Баклажани – один лютого, п'ятнадцятого березня. Фенхель – п'ятнадцятого лютого, п'ятнадцятого березня. Кале – один лютого, один березня. Лаванда – один лютого, один березня. Салат – один січня, тридцятого березня. Дині – п'ятнадцятого лютого, тридцятого квітня. Бамія – п'ятнадцятого лютого, тридцятого квітня. Петрушка – один січня, один лютого. Перець – п'ятнадцяте січня, п'ятнадцяте березня. Кабачки літні – п'ятнадцяте лютого, один квітня. Помідори – один лютого, п'ятнадцяте березня. Цинії – першого лютого, тридцятого березня. Коли сіяти квіти і овочі прямо в ґрунт навесні?
Оскільки ґрунт прогрівається рано, багато культур можна успішно сіяти прямо в ґрунт навесні. Кінець зими і початок весни – найкращий час для посіву холодостійких культур, таких як зелень і коренеплоди, а середина і кінець весни – ідеальний час для посадки квасолі, огірків та інших літніх культур. Оскільки навесні можна сіяти кілька партій насіння, я наведу діапазон термінів. Посів до цього періоду може призвести до поганої схожості через низькі температури, а посів після до стресу від спеки. Приблизні терміни посіву в ґрунт. Рукола – один лютого, п'ятнадцяте квітня. Волошка – один лютого, один травня. Квасоля – першого квітня, тридцятого червня. Буряк – першого лютого, тридцятого квітня. Пакчой – один лютого, п'ятнадцяте квітня. Морква – першого лютого, тридцятого квітня. Космея – першого березня, тридцятого квітня. Кале – один лютого, один квітня. Горох – один лютого, п'ятнадцяте березня. Мак – першого лютого, тридцятого березня. Редис – один лютого, п'ятнадцяте квітня. Шпинат – один лютого, п'ятнадцяте березня. Ріпа – один лютого, один квітня. Насіння для осінньої посадки. Оскільки весна та осінь залишаються теплими, зима – найкращий час для вирощування багатьох холодостійких культур. Посів насіння в кінці літа або початку осені дозволяє отримати розсаду, готову до висадки всередині або наприкінці осені. Якщо ви вирощуєте розсаду в захищеному місці, наприклад, в теплиці, пам'ятайте, що високі температури можуть уповільнити проростання деяких насіння. Посів у прохолодному гаражі або кондиціонованому приміщенні допоможе насінню успішно прорости в жарку погоду. Приблизні терміни посіву восени. Пакчой – один вересня, п'ятнадцяте жовтня. Броколі – п'ятнадцяте серпня, один жовтня. Капуста – п'ятнадцяте серпня, один жовтня. Цвітна капуста – п'ятнадцяте серпня, один жовтня. Мангольд – п'ятнадцяте серпня, один жовтня. Капуста листова – п'ятнадцятого серпня, першого жовтня. Фенхель – п'ятнадцяте серпня, один жовтня. Кале – п'ятнадцяте серпня, один жовтня. Салат – один вересня, п'ятнадцяте жовтня. Шпинат – п'ятнадцяте серпня, п'ятнадцяте вересня. Укладення. Завдяки довгому і теплому вегетаційному періоду посів насіння в зоні десять відрізняється від посіву в більш холодних регіонах. Дотримуйтесь рекомендованих термінів посадки, щоб ваш сад процвітав цілий рік.